І всім привіт! І сьогодні продовження мого Майнкрафт виживання на версії 1.21 Java. Так, сьогодні я хочу знайти місце, де я буду жити. Тому зараз я забираю всі свої речі звідси і буду відправлятись. Так, вроді я все вже забрав. Поки я шукав місце, де я буду жити, я наткнувся на закинутий портал. Зараз його залутаю. Непогано золота сокира, штани, почти весь full сет золотої зачарованої броні. Непогано. Наткнувся я на деревню. Зараз піду залутаю. Доброго вечора, селяни. Може, ти встанеш і даш мені поспати? От так. Після бурної ночки я вирішив пофармити трохи снопів сіна, які мені не завадять. Постараюсь забрати якомога більше. Ну а тут я вирішив продовжити свій похід. І я наткнувся на ще одне село. Через мільйон років я знайшов джунглі. Зараз піду добуду трохи матеріалів. Ну а тут я поняв, що я десь дів своє ліжко і вирішив зробити нове. Так, все, треба продовжувати своє путешествие. І нарешті через мільйон тисяч блоків я знайшов то, що я шукав, а іменно то пустиню. Зараз піду залутаю кузню. Подивлюсь, що там. О, то Майнкрафт кормить мене. 15 обсидіана.
Nice.
Дай Боже. Ну, а тут я продовжив шукати місце, де я хочу жити. Опа, а подивіться, що там внизу. Зараз підемо лутати скарбницю. До цьому я реально радий. Давно я не лутав скарбницю і давно її взагалі не бачив в Майнкрафті, якось не траплялась мені на очі. О, то слухайте, та тут файні ресурси. Ну і тут я продовжу лутати всю скарбницю. От що з цього вийшло. Ну і пора викопуватися звідси. Ну що, все, давай, скарбниця, бувай. Дякую за ресурси. Ну і тут я продовжив шукати, де я буду жити. О, опана! Василій! І через декілька хвилин ми з Василієм стали кращими друзями. О, уже друга пустинна деревня. Це мене не може не радувати. І тут я почав продовжити намотувати круги в пошуках місця для мого жительства. І нарешті, нарешті, я знайшов. Найшов то місце, де я буду жити. В принципі, тут. Я розрівняю, і буде красота. Зараз порозставляю всі свої пічки, верстаки, і треба буде піти за Василієм. А то я його лишив на інакшому острові. Ну а тут я розложував всі свої ресурси по сундуках. Так, що, Василій, приплив я за тобою. Лишилось якось тебе перетащити. І після деяких маніпуляцій Василя було доставлено. Отаке було сьогодні відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.